Туве Янссон. Країна мумі-тролів. Історія друга. Комета прилітає. Частина третя. Мумі-троль крокував попереду всіх. Він відчинив вхідні двері і поштиво завмер на порозі. Вежа, велика зала, була обладнана найпотужнішим у світі телескопом, який день і ніч, спрокволо обертаючись на всібіч, спостерігав за зоряним небосхилом, чи не чигає десь у всесвіті небезпека, і при цьому по-котячому муркотів. Юрми маленьких професорів метушилися навкруги, шастали вгору і вниз блискучими латунними сходами, щось регулювали, щось відкручували, щось вимірювали, час від часу записуючи покази до нотатників. Вони страшенно поспішали і всі як один палили цигарки. «Доброго вечора!» – привітався Мумі-троль. Однак ніхто не звернув на нього уваги. Тоді він шанобливо підступив до найближчого до себе професора і посмикав його за полу піджака.
Ти знову плутаєшся під ногами.
Розсердився професор. «Вибачте, але я у вас ще ніколи не бував», – знітився Мумі-троль.
То був хтось інший, дуже на тебе схожий.
Буркнув професор.
Ані хвилини спокою останнім часом. Ми не маємо часу для всіх, хто вештається тут з нічев'я і наївно розпитує про якісь безглузді речі, якісь там браслети на лапки. Оця комета – найцікавіша з'ява в моєму житті. А ти чого хочеш?
«Нічого надзвичайного», – промимрив Мумі-троль. «Хотів би тільки довідатися, чи була вона пухнастою. Я маю на увазі та особа, котра приходила раніше. Може, мала квітку за вушком?» Професор здійняв руки до неба і зітхнув.
Пушок та квіти мене не цікавлять, а ще менше браслети на лапках.
Сказав він.
Невже ти дійсно гадаєш, що може мати значення загублений якимось дівчиськом браслет, коли очікуєш появи комети?
«Цілком можливо», – серйозно відповів Мумі-троль. «Дуже вам дякую»,
Не варто дякувати.
– буркнув професор і почовгав до свого телескопа. То що він сказав? – зашепотів Чмих. Прилетить комета? Коли вона вріжеться в землю? – допитувався і собі Нюхмумрик. Я забув про це запитати, зізнався Мумі-троль. Зате довідався, що хропся була тут. Вона не зірвалась у прірву. Але ж ти й дурний, не стримався Чмих. Тепер я піду і про все випитаю, а ви вчіться, як треба залагоджувати справи.
І крихітне звірятко Чмих подріботіло до іншого професора. До мене доходило безліч чуток про ваші знамениті дослідження комет. Справді, втішився професор, ця комета надзвичайно гарна. Я маю намір назвати її своїм іменем. Ходімо, сам побачиш. Чмих рушив услід за професором, дряпаючись незчисленними сходами. Він був першим у світі крихітним звірятком, якому дозволено було подивитись в окуляр найбільшого на землі телескопа. Бачиш, яка красуня, захоплювався професор. Всесвіт чорний, такий чорний, прошепотів Чмих. Він так налякався, що хутро у нього на потилиці стало дибки. У бездонній чорноті неба блимали, немов живі величезні зорі, такі завбільшки, як розповідав ондатр. Ген далеко серед них щось сяяло, схоже на недобре червоне око. Комета! Скрикнув Чмих. Оте червоне око і є кометою. Вона летить сюди. Звісно, летить сюди, потвердив професор. От що цікаво, з кожним днем її видно все ліпше. Комета стає чимраз більшою, червонішою та прекраснішою. Та вона ж не рухається, недовірливо мовив Чмих. І хвоста не видно. Хвіст тягнеться позаду, пояснив професор. Комета простує нам назустріч, тому здається, ніби вона непорушна. Гарна, правда ж? Та, завагався Чмих. Червоний колір, звісно, приємний. А коли вона долетить до землі? Чмих, занімілий від страху, вдивлявся в маленьку червону цятку через окуляр телескопа. За моїми підрахунками, комета досягне нашої планети увечері 7 серпня о 20:42. Можливо, на 4 секунди раніше, охоче розповідав професор. І що тоді трапиться? Пополотнів Чмих. Що трапиться? Професор аж розгубився. Про це я ще не встиг подумати, але неодмінно дуже скрупульозно запишу увесь перебіг події. Чмих рушив униз сходами, коліна йому підгиналися, на півдорозі він раптом зупинився і запитав. Що нині за день? 3 серпня, відповів професор. 7:53 рівно. Гадаю, нам варто поквапитися додому, мовив Чмих. Бувайте. Чмих повернувся до гурту. Здавалося, наче він на голову підріс. Він чорний, повідомив малий. Чорний чоренний. Хто? Не зрозумів Мумі-троль.
Всесвіт, ясна річ, а комета червона, з хвостом позаду. За нашими з професором підрахунками, вона досягне Землі 7 серпня увечері о 20:42, можливо, на 4 секунди раніше.
Негайно додому, вирішив Мумі-троль. Про що таке надзвичайно важливе в неділю казала мама?
Пудинг,
Пхикнув зневажливо Чмих.
Дитячі витребеньки, принаймні для того, хто дивився на зоряне небо в окуляр справжнього телескопа.
Як би там не було, варто поквапитися, пробурмотів Мумі-троль і кулею вилетів з обсерваторії.
Не поспішай занадто, гукнув йому навздогін Нюхмумрик. Якщо ми мчатимемо наосліп, неодмінно зірвемося у найближче провалля. Комета прилетить щойно через 4 дні.
Та що ви водно торочите про ту комету? Розсердився Мумі-троль. Як тільки доберемося додому, мама з татом усе владнають. Інша справа панночка Хропся. Вона ж не знає, що я знайшов її браслет.
Він розтанув у сутінках, тягнучи за собою на страховій мотузці друзів. Моторошні, червоняві сполохи на небі стали яскравішими. Хмари розсіялися, оголивши гірський краєвид, осяяний якимось наче неземним надвечір'ям. Глибоко внизу ледь виднілася вузенька смужка ріки та темні плями лісів. Що ж, подумав Нюхмумрик, додому то й додому. А паночка Хропся з браслетом на ніжці ліпше, ніж без браслета. І байдуже, прилетить комета чи ні.
4 серпня небо було безхмарним, однак сонце заслонила дивна тінь. Пропливаючи багряним небом над самотніми горами, вона якусь мить видавалася майже чорною. На дворі потепліло. Друзі не спинялися всю ніч. Чмих почав вередувати.
Я втомився, Мені вже все набридло.
нудив він.
Тепер ваша черга нести намет. І пательню теж.
Хоч намет дуже зручний, озвався Нюхмумрик, не варто, однак, занадто перейматися речами, якими володіємо. Викинь його та й по всьому, і пательню теж. Однаково нічого на ній смажити.
Ти серйозно?
Вражено запитав Чмих.
Кинути у прірву?
Нюхмумрик лише кивнув. Чмих підійшов до самого краю урвища.
Шкода, у ньому можна жити, Намет назавжди міг би стати моїм.
буркнув він.
Любий мумітролю, я не знаю, як мені вчинити.
У тебе вже є печера, приязно нагадав малому Мумі-троль. Чмих аж засміявся від утіхи і з легкою душею пожбурив клунок униз. Але ж і гуркоту він наробив, гупаючи по скельних виступах, а пательня гуділа, мов мідна духова труба. Супер! Вигукнув Мумі-троль, не забарившись послати услід за пательнею каструлі.
Посуд зчинив неймовірний брязкіт, який не стихав, доки остання каструля згинула у проваллі. «Як чуєшся? Ліпше?» – поцікавився Нюхмумрик. «Ні», – заскімлив зблідлий чмих. «Тепер мені паморочиться в голові». Він ліг до лілиць на землю, відмовляючись іти далі.
Послухай,
суворо мовив Мумі-троль.
У нас мало часу. Я прагну якнайшвидше відшукати маленьку.
Знаю, знаю, урвав його чмих. Дурненьку панночку Хропсю. Не чіпай мене, бо зараз мене знудить. Дай йому спокій, хай собі трохи постогне, втрутився Нюхмумрик. А ми тим часом покатуляємо каміння. Знаєш як?
Ні.
Нюхмумрик вибрав чималенький камінь, що лежав на самому краєчку прірви. Дивись! Він розгойдав каменюку. Раз, два, три і... Вона зникла з очей. Мумі-троль та Нюхмумрик кинулися до краю і зазирнули униз. Каменюка витанцьовувала поміж скелями, гуркочучи, немов громовиця. Услід летіла курява з дрібних камінців та уламків скель, а в горах ще довго гуляла глуха луна. «Справжня лавина!» – захоплено вигукнув Нюхмумрик.
Я теж хочу!
Мумі-троль кинувся до ще більшої брили, яка балансувала над прірвою. «Обережно!» – скрикнув Нюхмумрик, але було надто пізно. Брила загуготіла вниз, а за нею нещасний мумі-троль. Якби не рятівна мотузка на животі, мабуть, на світі стало би на одного мумітроля менше. Нюхмумрик умить впав на спину, щоб загальмувати посмик мотузки. Рвонуло таки сильно, Нюхмумрикові навіть здалося, що його ось-ось роздере навпіл. Унизу над прірвою безпомічно баламкався мумітроль, а слід зазначити, що важив він чимало. Нюхмумрик сповзав усе ближче й ближче до краю провалля. Мотузка між ним та чмихом також нап'ялася, тож і чмиха поволокло по землі.
Не чіпайте мене!
Скиглив він.
Дайте спокій, мені погано.
Тобі стане ще гірше, коли за мить летітимеш у безодню, гарикнув Нюхмумрик. Допомагай тягнути. Знизу долинало голосіння мумітроля.
Допоможіть! Витягніть мене!
Чмих підвів голову і ще більше позеленів на виду. Цього разу від страху. Він намагався відповзти від краю, упирався лапами і навіть хвостом. Ним так торсало на всібіч, що мотузка заплуталася поміж каменюками, і всі троє перестали зсуватися в провалля. «Ось так, а тепер треба тягнути», – розпоряджався Нюхмумрик. «Коли я дам команду, мусиш щосили натягнути мотузку. Ще ні, ще ні. Ось тепер тягни!»
І вони потягли крок за кроком, аж врешті над краєм з'явився Мумі-троль. Спочатку вуха, потім очі, потім ніс, потім ще трохи носа і нарешті увесь Мумі-троль. «Клянусь своїм хвостом!» – вигукнув Мумі-троль. «Якби тут була мама!» «Привіт!» – зрадів Чмих. «Приємно тебе бачити. Це я не дав усім нам загинути». Якусь хвилю вони сиділи і відсапувалися. Раптом озвався Мумі-троль. «Ми впороли дурницю!» «Хто би в цьому сумнівався?» – зауважив Чмих. «Ви завжди щось впорите». «Немає нам жодного прощення», – не вгавав Мумі-троль. «Ми повелися просто злочинно, а якби каменюки упали на голову маленької хропсі?» «Вони б її розтелющили», – незворушно бовкнув Чмих. Мумі-троль аж зірвався на рівні ноги від такої байдужості свого друга. «Рушаймо далі!» – скомандував він. «Нема чого гаяти час!» І вони рушили вниз стежкою, а над ними з рожевуватого неба світило оповите серпанком сонце. Біля підніжжя гори між камінням дзюркотів маленький струмок. Він був дуже мілкий, на дні виблискувала золотиста слюда. Гемуль студив натруджені ноги у воді і сам до себе зітхав. Коло нього лежала груба книжка, що називалася «Комахи північної півкулі і їхні добрі та погані звички». «Дивно», – буркотів Гемуль, – «жодної комахи з червоним хвостом. Хіба що йдеться про Дідероформія фнятоподжетец, але вона нічим не вирізняється з-поміж інших і зовсім не має хвоста». Він знову важко зітхнув. «Привіт!» – гукнув Мумі-троль, вигулькнувши з-за кам'яної брили. «Ох, як я налякався!» – здригнувся Гемуль. «Це ви? А я подумав, лавина суне. Що за жахіття чинилося нині вранці?» «Яке жахіття?» – запитав Чмих. «Лавина, звісно ж, страшенний жах. Камені завбільшки з будинок стрибали довкруги і розтрощили мій найліпший слоїк. Я й сам стрибав. Гляньте на гулю в мене на голові. Ви лишень погляньте. Боюся, ми необачно зіштовхнули кілька камінців, зізнався Нюхмумрик. Важко втриматися від спокуси, коли вони такі гарні, великі і круглі. Хочеш сказати, це ви зірвали лавину? Не вірив власним вухам Гемуль. Можна було здогадатися. Звичайно, я вам від початку не довіряв, а тепер не хочу з вами й знатися.
Гемуль відвернувся і заходився хлюпати воду на свої натруджені ноги. За хвилю зиркнув з-під лоба. Ви ще тут? Зараз підемо, запевнив Нюхмумрик. Хотіли тільки поцікавитися, чи не здалося вам, що небо дивно змінило барву? Небо змінило барву? Здивовано перепитав Гемуль. Так, стало червоним, терпляче повторив Мумі-троль. Послухай, хлопче, мовив Гемуль, про мене хай собі буде хоч у клітинку. Я рідко задираю голову. Мене турбує лише мій чудовий потічок, який поволі пересихає. Якщо так триватиме і далі, я не зможу студити у ньому свої натомлені ноги. Але ж ця велика грізна комета, почав було Мумі-троль, однак Гемуль його не слухав, забрав свої манатки і перейшов у брід на протилежний берег струмка. Ходімо, покликав друзів Нюхмумрик. Напевно, він хоче побути на самоті. Йти тепер стало приємніше, під ногами ріс мох та лишайник, де-не-де цвіли квіточки. Ліс присунувся ближче, було дуже тепло. У який бік до вашої домівки? Поцікавився Нюхмумрик. Треба обрати найпрямішу дорогу, щоби встигнути до появи комети. Мумі-троль глянув на компас. Дивно поводиться, мовив він. Крутиться, мов навіжений. Невже боїться комети? Цілком можливо, погодився Нюхмумрик. Покладемося на інтуїцію. Я ніколи не мав довіри до компасів. Вони нанівець зводять вроджений інстинкт орієнтації у просторі.
А мій вроджений інстинкт каже, що саме час попоїсти,
сповістив Чмих.
Надто давно ми їли. Чому?
Бо їжа скінчилася, пояснив Нюхмумрик. Попий морсу і спробуй думати про щось приємне. За деякий час вони підійшли до невеличкого озера. Вода спала так низько, що озеро перетворилося на мілку смердючу калюжу. Заболочені зелені водорості охляло обвисали з берегів. Озерце вже не манило до купелі.
Напевно, на дні утворилася діра,
висловив припущення Чмих.
От вся вода і витекла.
Потічок Гемуля також пересох, зауважив Мумі-троль. Чмих зазирнув у пляшку з морсом.
Рівень морсу теж опустився,
вигукнув він. Не мели дурниць, розсердився Мумі-троль. Ти ж його і випив. Ото осел.
Сам осел.
Відгаркнувся Чмих. Він був дуже втомлений, наляканий і голодний. Саме тієї миті до них долинув крик. Хтось у лісі кликав на допомогу, та так голосно і розпачливо, аж в усіх трьох хутро стало дибки. Мумі-троль кинувся на голос, немов ядро випущене з пращі.
Почекай!
Горлав Чмих.
Я не встигаю. Ой, ай!
Рятувальна мотузка уп'ялася йому в живіт, він запоров у землю носом, то так його й волочили за собою. Мумі-троль та Нюхмумрик спинилися щойно тоді, як налетіли на дерево, мотузка між ними спинила їхній біг, і вони попадали.
Зніміть з мене цю бісову мотузку!
Сердито закричав Мумі-троль.
Ти лаєшся.
Отетерів Чмих.
То й що?
Не вгавав Мумі-троль.
То хропся кликала на допомогу. Я певен, що то вона.
Заспокойтеся обидва, втрутився у сварку Нюхмумрик. Дістав ножа і розрізав мотузку. Мумі-троль одразу зірвався з місця і щодуху, наскільки йому дозволяли коротенькі лапки, побіг на порятунок. Неподалік він надибав посинілого від жаху хропуся, який несамовито волав.
Отой страшнючий чортополох поїдає мою сестричку.
І справді отруйний кущ небезпечної родини ангостура ухопив хропсю своїми живими гілками за хвостика і поволі підтягував до себе, а вона, що зовсім не дивно, стала від жаху бузкового кольору і лементувала так, як ніхто й ніколи з родини хропусів ще не лементував.
Я біжу, я вже тут.
Квапився Мумі-троль. Візьми оце про всяк випадок зі собою. Нюхмумрик простягнув Мумітролеві розкладного ножа, отого, який мав викрутку та коркотяг, і спробуй розлютити ангостуру. Рослини цього виду легко піддаються на образи.
Нікчемний плазун, драпачка!
Вигукував Мумі-троль, але кущ залишався незворушним.
Унітазна щітка!
Не відступав Мумі-троль.
Стара чума щурячого хвоста! Післяобідній сон закатрупленої свині!
Враз ангостура глипнула на Мумітроля усіма своїми зеленими очиськами і відпустила хропсю. Одна з її довгих гілок витягнулася гадюкою і схопила Мумітроля за носа. Не дай їй взяти над тобою гору, застеріг Нюхмумрик.
Вошиве лайно!
Заревів Мумі-троль і чах-чах відтяв кущеві руку гілляку. Глядачі привітали його перемогу гучним ура.
Хвіст у мумітроля дрібно тремтів від злості. Він стрибав то туди, то сюди, час від часу робив випади у бік ангостури або викрикував нові образливі обзиванки.
Ти диви,
Чудувався Чмих.
який невичерпний у нього запас лайливих слів.
Поєдинок розгорівся не на жарт. Ангостура тряслася від роздратування, а мумітроль пашів від гніву та напруги. Із клубка зчеплених супротивників виднілися тільки руки гілляки, хвости та лапи. Хропся ухопила велику каменюку і пожбурила нею в отруйницю. Була вона не надто меткою, тож камінь влучив мумітролеві в живіт.
О, який жах!
Зойкнула Хропся.
Я вбила його. Типове дівчисько.
Пирхнув Чмих. Однак мумітроль навіть не думав умирати і гідно продовжував свій тріумфальний двобій з підступною ангостурою, доки від отруйного куща позалишалися самі обрубані цурпалки. Дрібні гіллячки мумітроль не чіпав. «Ось так», – сказав він, складаючи ножа.
О, який ти хоробрий!
Благоговійно прошепотіла Хропся. «Пусте, мені такими справами доводиться займатися ледь не щодня», – недбало буркнув мумітроль.
Дивина, я принаймні ще ніколи не бачив, щоб...
Ляпнув Чмих і зненацька скрикнув, бо дістав копняка від нюхмумрика.
Що це було?
Здригнулася від ляку Хропся, яка ніяк не могла прийти до тями. «Не бійся», – заспокоїв її мумітроль. «Я поруч і зумію тебе захистити. Прийми від мене маленький подарунок». З цими словами герой простягнув дамі золотий браслет.
О,
Тільки й зуміла промовити Хропся і густо пожовтіла від утіхи.
а я його стільки шукала, як мило.
Панночка одразу ж почепила прикрасу на ніжку і, вертячись на всі боки, милувалася нею. Вона проплакала за цією цяцькою кілька днів, сказав Хропусь. Щоразу, як я намагався заговорити про комету, вона зводила розмову до жалю за браслетом. А вас цікавить комета? Ще й як, підтвердив Нюхмумрик. Хвала небесним силам, полегшено зітхнув Хропусь. То можемо одразу ж влаштувати нараду. Сідаймо. Усі сіли. Я оголошую себе головою та секретарем зборів, вів далі Хропусь. Хтось має інші пропозиції? Інших пропозицій не було, тож Хропусь тричі постукав олівцем по землі.
Це була червона ядуча мураха?
Запитала його сестра. Тихо, ти заважаєш проводити нараду, урвав її Хропусь. Отже, що ми маємо? Комета мала би досягнути землі у п'ятницю, 7 серпня, о 8:42 вечора. Можливо, на 4 секунди скоріше.
Червона мураха, пробурмотів Мумі-троль неуважно, розглядаючи гривку Хропсі. У мами немає гривки, він ще ніколи не бачив мумі-тролів з гривками. Чому ніхто ніколи мене не слухає? Образився Хропусь.
Не знаю.
Здвигнув плечима Чмих.
І завжди так було?
А тепер, звелів Нюхмумрик, замкніть роти на замок і слухайте, що скаже Хропусь. Він хоче, щоб ми всі поміркували, як можна порятуватися у цій ситуації. Ми повертаємося додому, повідомив Мумі-троль. Сподіваюся, ви з нами? Це питання ми більш детально обговоримо на наступній нараді, сповістив Хропусь.
А де, до речі, ти мешкаєш?
Поцікавилася Хропся. У дуже гарній долині з мамою і татом. Тато сам побудував будинок і пофарбував його у блакитний колір. Напередодні нашої мандрівки я прилаштував для тебе гойданку в садку.
Ото вже плете.
Обурився Чмих.
Ти ж її ніколи раніше не бачив. Ліпше розкажи про мою печеру. Агов, Хропсю, а я маю таємницю, котра починається на К, а закінчується на Я. Воно неймовірно лагідне.
Дотримуйтеся, будь ласка, порядку денного, мало не благав Хропусь і знову постукав своїм олівцем. Є два моменти. Чи зможемо ми дістатися долини ще до прильоту комети і яка імовірність того, що саме долина стане найліпшим місцем порятунку?
Дотепер усе йшло добре.
Висловив свою думку Чмих. Мама про все подбає, впевнено сказав Мумі-троль. А ти, Хропсю, побачиш, яка у нас чудова печера.
У мене.
Поправив його Чмих. А в печері купа перлів, які я сам добув, незворушно вів далі Мумі-троль.
Перли.
Захоплено вигукнула Хропся.
З них можна зробити браслет на ніжку?
Звичайно, і не тільки на ніжку. Персні в носа, сережки на вуха, а ще пасочок та діадему. Про це можна буде говорити згодом. Хропусь уже геть сердито застукотів олівцем. Хочете порятуватися чи ні?
Ну ось, ти знову обламав кінчик свого олівця.
Зауважила сестричка.
Ми, напевно, зможемо знайти прихисток у вашій печері. Може, пообідаємо?
Звичайно, скрикнув Мумі-троль. Врятуємося у печері. Яка ж ти розумниця, Хропсю!
У моїй печері.
Наголосив знову Чмих.
Ми затулимо вхід камінням, заліпимо шпари в стелі, нанесемо туди купу їжі, а ще невеликого ліхтаря. Як цікаво.
Для з'ясування цього питання неодмінно доведеться скликати ще одну нараду, зауважив Хропусь. Бо ж слід подумати про розподіл праці і таке інше.
Ніхто тобі не боронить проводити наради.
Втрутилася Хропся.
Але зараз мені треба роздобути трохи дров, а ще принести питної води для зупи.
І назривати букет лісових квітів для прикрашання обіднього столу.
Якого кольору мають бути квіти? Зацікавився Мумі-троль. Хропся оглянула себе з ніг до голови, вона усе ще була жовтою.
Бузкового.
Вирішила вона.
Бузковий колір пасуватиме мені найліпше.
Мумі-троль шугонув до лісу, а Хропусь із Чмихом подалися по дрова та воду. Нюхмумрик запалив свою люльку, він ліг горілиць і задивився на червоне небо.